Вправа 1413. Знайди пропущені числа в ланцюжку. Ну що ж, почнемо. Дивимося, що це за ланцюжок. Ось він тут. Значить, у нас тут бракує цифри. Це у нас невідоме зменшуване, це у нас від'ємник, це у нас різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Пишемо першу дію і записуємо, що тоді 1 плюс 0,71 це буде дорівнювати 1,71. Добре? Ну що ж, записуємо тоді, що тут у нас треба записати 1,71. Тоді 1,71 мінус 0,71 це буде дорівнювати одиниці. Добре, йдемо далі, дивимося. Одиниця плюс 9,37 це буде яке число? Ну що ж, пишемо друга дія. Записуємо 1 плюс 9,37. Це дорівнює. Додаємо цілі частини. 1 плюс 9 це буде 10 цілих. І в нас ще залишається 37 сотих. Є. Ну що ж, записуємо тоді. У нас у ланцюжок тоді 10,37. Є. Тепер дивимося далі. Наступне від 10,37 віднімають 5,382 тисячні. Ну що ж, пишемо третя дія. Ну і записуємо, що 10,37 треба відняти 5,382 тисячні. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Давайте я тут відніму. Отже, 10,37 треба відняти 5,382 тисячні. Дописуємо 1, 0, віднімаємо. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 це 8. 7 забрали одиницю, це 6. 6 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 8 це буде 8. 3 забрали одиницю, це 2. 2 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 3 це 9. 0. Забрати одиницю не можна, позичаємо. Тоді 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 5 це 4. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює 4,988 тисячних. Є. Ну що ж, записуємо в тоді нашому ланцюжку останнє число це 4,988 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на операції з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.